Привіт, друзі. Багато в СМІ зараз а, розсусолюють тему, хто ж буде замість Єрмака, хто буде там замість когось. Тут питання зовсім в іншому. А, якщо Єрмак — це та людина, як всі кажуть, що а, порушував закон, а, видавав свої накази за накази президента, наказував іншим людям не виконувати накази президента, а, віддавав накази, і інші люди про це знали, то хто наступний повинен сісти, крім Єрмака? Хто вчиняв а, преступні накази Єрмака? Якщо, виходить, а, хтось при владі вчиняє преступні накази людини, яка накази не може віддавати, то це вже, виходить, організована преступна групіровка. А, О П Г, тобто. А значить, входять туди і винні в ній всі. А, і те, що Д Б Р і С Б У прикривало а, Єрмака скільки могли, і всякі справи, і людей з НАБУ витягували, і справи забирали до себе е, від НАБУ для того, щоб прикрити цю лавочку, говорить тільки про одне, про те, що і Д Б Р, і С Б У було в курсі, може, не всі там були в курсі, ну якась частина людей була в курсі, яка віддавала оці накази прикривати Єрмака, Зеленського і всіх інших. І може виходить, що так, що і Зеленський віддавав такі накази. Можливо, тому що зараз все скинули на Єрмака, сказали, що Мінділь, ви викопали десь Мінділь, е, Менділь, чи як вона? Коротше, вони всі там Мінділі, Менділі. А, викопали її десь із задворків історії, і вона вже налила бруду, що во всьому виноват Єрмак, а президент білий пушистий і пухнастий. Ну, тобто всі навколо все знали. Тобто у нас або президент недієздатний взагалі, раз він такий дебіл виходить, да? А, ну, це моє припущення, що його тупо всі навколо найобують, а Єрмак це всім керує, і жодна ж людина йому про це не сказала. І оця от жодна людина, яка йому про це не сказала, виходить теж злочинець. Тому що по закону так. То кого садити наступного будемо? Єрмака, Єрмак уже щас сяде, я так розумію, Зеленський, а, хто, хтось там з НАБУ, з Д Б Р, ой, з НАБУ, з С Б У, з Д Б Р. Давайте, давайте, Давайте нові плівки, давайте все викладайте. Бо одним Єрмаком хочуть від, від, відмазатись, ну по повній просто. Все хочуть скинути на нього, а виходить, що ну трошечки не клеїться така фігня, що е, всі були в курсі, всі робили е, протизаконні дії, а сказали, що це все просив їх робити Єрмак. Блін, ну як так просив робити? А, а це що за дитячий садик взагалі? Ну, от подумайте, людина при владі, на посаді, до неї приходить друга людина і погрожує їй чим? Ну, от, вона, по-перше, якщо тільки починає погрожувати, то це вже е, можна відкривати якусь кримінальну справу за погрози людини а, при е, посадовій особі. От. А, за вплив на прийняття рішення і все інше. А, а якщо людина погоджується, значить у неї був якийсь зацікавленість в цьому. І вони приймали ці рішення разом з Єрмаком. Не просто так, а, мабуть, разом їм було це вигідно робити. Тому що, тому чекаємо далі. Ми на Єрмаке, ну, неправильно зупинятись. Ну, не то, що неправильно, ну, влада знову вважає людей дебілами. Ну, я тут погоджуюсь трошечки з владою, що люди такі дебіли, якщо вони щас купляться, що а, усьому винен Єрмак. А я впевнений, що багато людей вкупли, купиться на це. п'ятдесят, блін, плюс відсотків точно купиться на те, що Єрмак там самий головний, злодій, а всі інші такі пушисті. Ну, фіг з ними, з тими п'ятдесят плюс відсотками. Ну, всі інші ж, ну, блін, давайте, викладайте відео, суспільний розголос, р-, піднімайте тему, щоб вона не заглохла. Якщо ми будемо піднімати тему цю, а я думаю, американці цю тему теж почують від нас і будуть сприяти, скажімо так, і європейці, е, подальшому роз'єрмачуванню, розділенню нашої влади, е, щоб було менше корупції. Тому що вони побачать, що ми на це заслуговуємо, як мінімум, тому що нам не пофіг. Так що давайте, відосик коротенький, а все, що ви думаєте про нашу владу, Єрмака, і що він був не один. І кого ви теж думаєте, викладайте. Кидайте ссылочки в посилання, ой, в коментарі сюди. Ну, я побачу, скільки от людей подивляться, скільки знімуть відос. Якщо ви ніхера не знімете, то, ну, ви такі, знаєте, о-, амьоби, а, на яких от Єрмаки буде їздити все своє життя, на вас будуть їздити всякі єрмачели. Так що відосик с-, зняли, пофіг, в Інстаграм, в Тікток.
На YouTube, Facebook. Посилання прикріпили і дивимося, дивимося, спостерігаємо за реакцією влади нашої, за реакцією наших партнерів і все інше. Повірте, всі моніторять все соцмережі. На основі соцмереж робляться висновки про, е, про розумові здатності е, виборки українців і будь-якої іншої нації. Якщо всім буде похер і всі будуть тільки отак от клап-клап-клап очами і дивитися офіційні ЗМІ, на яких теж триндять у більшості випадків, то всі будуть розуміти, що українці трошечки дебіли, і, ну, Єрмака їм вистачило, щоб зробити винним. Значить, вистачило. Значить, допомагати їм більше не будемо. Вони ще не доеволюціонували до нормальної співпраці з розвинутими країнами. Так що давайте викладаємо відосики, посилання в коментар обов'язково пості. Все, всім пока.